Вівторок, чотирнадцяте травня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску про таке. Одну людину вбили, ще одну поранили. Нікополь від ранку під прицілом ворожих дронів та артилерії. Окупанти не можуть сховатися від них навіть у глибокому тилу. Як українські дрони «Лелеки» допомагають ЗСУ безжально нищити ворога. Наш фронтовий репортаж. Відновлення за народні гроші не буде. У Дніпрі скандал навколо автовокзалу. Чому ніхто з дніпрян не схотів донатити на ліквідацію наслідків ракетного удару по станції. Картину за мільйон доларів продає вісімнадцятирічний дніпрянин. Що там зображено і чи справді вона коштує цих шалених грошей? Ми розшукали цього художника. Дочекайтеся. Одну людину вбили, іншу поранили. Нікополь від ранку під щільним артилерійським вогнем окупантів. Внаслідок атаки сорокап'ятирічний чоловік загинув, ще один отримав осколкові поранення. Загроза обстрілів та атак з безпілотників зберігається у всіх прибережних громадах Нікопольщини. Тож влада просить місцевих жителів бути обережними та уникати відкритих територій. А в Харкові четверо постраждалих. Росіяни вдарили кабами по густонаселеному району міста. Побиті сім житлових будинків, школа, два гаражні кооперативи та цивільні автівки. Важка ситуація і на прикордонні Харківщини. Росія продовжує наступати на Вовчанськ. Місто майже зруйновано, там ідуть вуличні бої, повідомляють в ем ве а. Триває евакуація населення. Спільними зусиллями Де Ес Ен Ес і Нацполіції врятували вже понад сім з половиною тисяч осіб.
Бої йдуть постійні, постійні обстріли, тому ситуація вкрай важка, ще раз наголошую. Щодо е, мешканців міста, е, зараз ми вже п'яту добу е, проводимо евакуацію населення. Максимально людей виїхало самостійно на своїх власних автотранспортах, але зараз ми займаємося з тим населенням, які не мають змоги самі виїхати.
Наводять жах на окупантів навіть у глибокому тилу. Далі ексклюзивні кадри роботи аеророзвідників сто восьмої окремої бригади Т Р О. Вони вистежують ворога за допомогою української розробки дронів літакового типу «Лелека». Координати одразу ж передають бойовим підрозділам. Як ті обирають цілі і розставляють пріоритети для ураження. Воїнів розпитав наш Владислав Авдієнко.
Ворожі позиції ніби на долоні. Ці кадри з пильного ока камери української лелеки. Дрон показують бійці сто восьмої бригади Т Р О. Потужний безпілотний комплекс вміщується у невеликий кейс. Ніби конструктор збирається на місці запуску.
Ну що, дістаємо ф'юзик, так називаємий, тушка, ще кажуть. Вставляємо лонжерони для консолей і крила.
Пташка злітає за допомогою гумової катапульти.
Сідає ж апарат на живіт або спускається на парашуті.
Ми, коли даємо команду, вимикається двигун та відкривається парашутний відсік. Кришечка відлітає, витягує парашут та стабілізує його.
Керування як у справжнього літака.
Є елерони, які допомагають літачку крину, ну, крини робити. Вліво, вправо ми повертаємо. Стабілізатори теж рулюються, що ми можемо збільшувати, знижувати висоту. В режимі стабілізації він це автоматично робить.
Наша лелека здатна залітати на десятки кілометрів у самісінький тил ворога. Усе завдяки формі корпусу літакового типу та матеріалам. Дрон з надлегкого карбону. Туди вміщується бортовий комп'ютер, автопілот та, найголовніше, камера.
За допомогою якої ми робимо розвідку, дорозвідку та коригування по цілям.
Картинка з лелек та інших дронів в онлайн-режимі потрапляє на монітори аеророзвідників. Вони цілодобово відстежують ворожі позиції у пошуках цілей для нашої артилерії та ударних коптерів. Але по кому працювати у першу чергу, доводиться розставляти пріоритети.
То там якусь там піхоту там нам не цікаво, але якщо це якась жирна техніка, звісно, це РЕБ, артилерія, всякі САУ, типу, там засоби П П О ворожі.
Полюють й на екіпажі аеророзвідників окупантів. Бійці не раз рятували життя побратимам, за якими вилітали ворожі дрони.
Просто бачили запуск F P V, ми знайшли, одразу ж визначили, де цей екіпаж ховається. Причому ми прослідили, куди вона полетіла, попередили ті позиції, там всі сховали, все нормально було, а коли ми їм ляпнули, то там видно було, як вони там тікали по посадці по нам.
Окупанти намагаються протистояти, стріляють по лелеках.
Ось п'ять сорок п'ять працювало по нам.
Але не змогли, да, збити?
Ну, в цей раз пощастило та не збили, але буває різне.
Також ворог активно використовує РЕБ, маскує техніку.
Зараз пішла зелена трава, зелені дерева, розпізнавати техніку дуже важко. Вони ставлять муляжі, які видають себе за хибні, за хибні цілі, і інколи можна переплутати. Але якщо роздивитися уважніше з усіх сторін, то можна вже відрізнити, де муляж, а де не муляж.
Бійці кажуть, у порівнянні з початком повномасштабного вторгнення їхні можливості значно зросли. І тепер вся воєнна стратегія будується навколо розвідки та дистанційного ураження цілей. А з цим вони справляються на відмінно.
Відслідковуємо кожен крок. Ми багато чого про них знаємо і не сховається ніхто.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Відновлення за народні гроші не буде. Скандал навколо автовокзалу Дніпра. Там кошти на ліквідацію наслідків після ракетних ударів вирішили просити у дніпрян через соцмережі. Люди миттю обурилися, власнику автовокзала пригадали все. І платну стоянку, і високі ціни на послуги, і занедбаний стан будівлі. Чому ніхто не відгукнувся та за чиї кошти зрештою відновлюватимуть станцію? Репортаж Тетяни Заєць.
Автовокзал просить допомоги, ви написали пару днів тому.
Так, я написав цей пост в п'ятницю, тому що вокзал на, на сьогоднішній момент знаходиться в жалюгідному становищі після двох прильотів.
Чому? На парковці біля автовокзалу голова профспілки автомобілістів та перевізників розповідає, що саме змусило його написати публічне звернення про збір коштів, бо наслідки чергової ракетної атаки тут видно одразу.
Трудовий колектив і адміністрація автовокзалу теж є членами нашої профспілки, і вони попросили отакий пост викласти. Я як рупор галузі, да, власне, я маю цьому, цьому, скажімо так, бажанню людей підпорядковуватись.
Проте не минуло й години після публікації, як під нею почали з'являтися гнівні коментарі.
Я в курсі і дещо здивований бажанням власників зібрати донати на приватну власність.
Я зранку побачила і, м'яко кажучи, була вражена.
Я ледь не очманів, тому що автовокзал для мене як і аеропорт. Ми були тупо заручниками жадібних комерсантів.
Ви пишете, ми були тупо заручниками жадібних комерсантів. Про що мова?
Вся справа в тому, що я там писав про аеропорт та автовокзал, що ці два об'єкта перетворювались на клоаку, ніякого розвитку, і власники геть зовсім нічого для людей не робили.
Дніпрянин Євген Довгун – один із тих, хто відкрито висловив невдоволення збором коштів із народу. Бізнесмен, який з початку війни перерахував на потреби війська чималу суму, вважає поведінку власника автовокзалу відвертим цинізмом.
В першу чергу соромно за мого колегу, який теж є, судячи з усього, підприємцем. Ти десятки років отримуєш прибуток, і ти не замість того, щоб вкладати ці гроші в відновлення інфраструктури, щоб для людей все було краще, ти прибуток ложиш собі в карман, а потім, коли в тебе виникають проблеми, ти об'являєш збір.
З відкритих джерел відомо, Дніпровський автовокзал – приватна власність павлоградця Ігоря Слюнкова. У дві тисячі дванадцятому він посідав сто двадцять першу сходинку у рейтингу двохсот найбагатших людей України. Тож саме він власник усіх автостанцій в області. Зараз мешкає у Британії. Дніпровський автовокзал збудований у стилі пізнього модернізму і має найскладнішу конструкцію в Україні. Його звели у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому. З дві тисячі першого він перейшов у приватну власність і мав би бути привабливим місцем, як це відбувається із вокзалами в країнах Європи. Але останні років двадцять ані про комфорт та елементарну гігієну тут не йдеться.
десять гривень зараз вартість в місяць, триста тисяч. Тепер там повинні бути позолочені унітази, запах Шанель номер п'ять і все по зразку Просто громадські готелі.
А це Дмитро Синиця, громадський активіст з Магдалинівки, показує нам таблицю із прибутками власника автовокзалу лише на санітарно-гігієнічних послугах. Переконаний, на станції працює справжня туалетна мафія, яка під час війни наживається на пасажирах.
Той стан санітарно-гігієнічний, в якому знаходиться, в принципі, туалет на автовокзалі, він це визиває жах. Я був свідком, коли мама з трьома дітьми заходить в туалет, в принципі. І дитина, одинадцятирічна дитина проситься в туалет, бо от зараз, ну, від стресу, від пережитого проситься. А, значить, ця хамка, яка тут торгує цими білетами, я нічого не знаю. Вона каже, зараз я піду гроші десь попрошу, бо в мене немає ні грошей, нічого немає. А дитина чуть не впісується.
Пан Дмитро додає, протягом трьох років звертався до керівництва автостанції зі скаргами, але реакцій нуль. Достукатися до керівництва, аби почути їхню позицію, не вдалося і нашій знімальній групі. Чи з керівництвом ми можемо зв'язатися? Дякуємо. Очікування були марними, розмови не вийшло. Тим часом скандальний пост про збір грошей на автовокзал голова профспілки автомобілістів та перевізників замінив на новий.
Хотя они вот появились. Я ж не разбираюсь в этом плане. В принципе,
Після народного обурення тепер збирають кошти на Збройні сили України.
моя особиста думка, що ну, вона була і вона була висказана е, людям перед публікацією, що це викличе хвилю хейту.
Автор посту каже, на відновлення станції дніпряни не перерахували жодної копійки. Не виключено, саме тому на автовокзалі вже почали лагодити потрощене власними силами. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Наркотики поштою винахідливих бізнесменів заскочили на гарячому правоохоронці Дніпра. Ними виявилися двадцятичотирирічна жінка та двадцятишестирічний чоловік. Товар клієнтам вони пересилали у посилках. Перевіривши одну з них, поліціянти знайшли особливо небезпечні психотропи. Їх вартість на чорному ринку понад шістсот тисяч гривень. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, вилучене направили на експертизи. Понад двісті дев'яносто тисяч гривень збитку на річці Оріль в Новомосковському районі рибоохоронний патруль викрив рибалку браконьєра. З'ясували, чоловік ловив рибу забороненим знаряддям. З допомогою сітки спіймав майже двадцять чотири кілограми лускатих. На порушника склали адмінпротокол. Улов та рибацьке приладдя конфіскували слідчі. Нагадаємо, в області до двадцятого травня діє заборона на вилов риби.
Картину за мільйони навіть не гривень, а доларів продає вісімнадцятирічний дніпрянин. Днями таке оголошення буквально приголомшило інтернет-користувачів і наробило галасу у соцмережах. Хто він, цей юний потенційний мільйонер, що зображено на його картині вартістю як елітний пентхаус? Нашій Анастасії Шуляк вдалося розшукати художника. Чи справді картина коштує цих шалених грошей і чому? Подивіться.
Ця картина коштує п'ятдесят мільйонів гривень.
О, Господи, твоя воля. О, Господи, дай Бог, щоб її купили.
Так реагують звичайні дніпряни, щойно чують цю приголомшливу новину. Власну картину за мільйон доларів продає вісімнадцятирічний дніпрянин. Днями таке оголошення з'явилося в інтернеті і буквально шокувало соцмережі. Михайло, вітаю! Як ви доїхали?
Вітаю. На маршрутці.
На маршрутці? Вам не страшно було їхати з такою резонансною картиною за п'ятдесят мільйонів в громадському транспорті?
Дуже страшно, бабка мало не вкрала.
В його руках п'ятдесят мільйонів гривень або трохи більше мільйона доларів. Це той самий юний художник і його творіння. Малює в стилі абстракціонізм вже близько двох років. Надихається ідолом поп-арту, культовим американським художником українського походження Енді Ворголом. Каже, цю мегадорогу картину написав ще два роки тому й одразу виставив на продаж.
Ця коштувала десь півтори тисячі, потім стало чотириста п'ятдесят. На неї ніхто не звертав увагу, а як тільки я поставив п'ятдесят мільйонів, то вона набула такого масштабу.
Шалена вартість зробила свою справу. Картину нарешті помітили.
Жіночка хотіла зустрітися, подивитись, купити. Потім сказала, що чоловік сказав, що я злетіла з катушок.
Зрозуміти, що ж саме зображено на безцінному холсті, зміг не кожен. Разом із славою в інтернеті до Михайла прийшли й хейтери.
Що за глісти намальовані, що ти курив, теж хочу покурити.
Ми показали картину дніпрянам. Що хотів сказати автор? Думки розійшлися.
Для мене це щось сумне.
Я тут бачу сонце та людей.
Дівчину у ванні напроти вікна у сонячний день віддала би, ну, може, тисяч десять гривень.
Какая наша жизнь, вот это такие, по-моему, и картины. Полный хаос, извините.
Так, бачив цю картину в соцмережах, у телеграм-каналі, а я б п'ятдесят мільйонів за це не дав. Максимум пару тисяч гривень.
Коли б повісили?
Десь у себе у гостині. А я б сказав, ото бачив пост про п'ятдесят лямів, от я його купив. Вони що, за п'ятдесят лямів? Я б, да.
Секрет абстракції на мільйон відкриває сам художник.
І тут є глибокий сенс, що життя може бути або чорним, або білим. Ось ці смуги, лінії, вони символізують дороги життя. Вони можуть перетинатися.
Це коло символізує замкнуте коло, в ньому написано «життя». Це означає, що є щось, що може жити вічно. Ось ця смуга символізує смерть.
Человек просто э, поймал хайп, он, ему он просто показал, что... То есть он привлек к себе внимание. Все, не больше.
Лана Королевська, художниця з сорокарічним стажем, каже, продати картину – таке ж мистецтво, як і її створити.
Впечатлений никаких, а, но за э, м, то, что он это сделал, э, приз <laughs> зрительной симпатии. Художественные работы, они э, выставляются на художественных сайтах. Но я ему рекомендую отправиться, ну, хотя бы там к Кристи или Сотби. Вот если он туда отправит и примут эту работу, тогда да.
А які е, картини от, е, невідомих художників продавалися за мільйони?
Никакие. Те, которые умерли и стали потом известны.
Ім'я творця дійсно важливо, каже художниця. Багато картин, які звичайним людям здаються мазнею, продавалися за мільйони доларів. Приміром, «Кроваво-червоне дзеркало» Герхарда Ріхтера пішла з молотка за мільйон сто тисяч доларів. Картина «Сай Твомблі» без назви за двадцять три мільйонів доларів. Інколи взагалі не важливо, що саме створено, головне – хто творець.
В качестве примера я вам приведу э, Мандзони, э, итальянского художника. И он выдал э, такую фразу: «Все, что идет от художника, это искусство». Ну и в результате он э, законсервировал девяносто банок, э, баночек э, экскрементов э, с этикеткой пронумеровано, с его росписью.
Унікальну картину Михайла професійні художники не вважають, а от стиль називають прогресивним.
Щось може між Мазервелом можна порівняти або ранній Поллок. Він звертається до періоду в мистецтві, який належить до середини двадцятого століття. Наскільки це оригінально? На жаль, не оригінально, це вже було дуже багато разів.
А от Михайло в свій успіх вірить понад усе і вже ділиться планами, як витратить свій перший мільйон. Якщо істинний поціновувач його епатажу таки знайдеться, половину віддасть на зе ес у. Інша піде на будинок для мами. Майбутньому ж власнику картини вже дає пораду.
Я б сказав, що коли я стану популярним, що вони можуть в два рази дорожче її продати і розбагатіти.
Куплять чи ні? Попри результат, головна мета юного художника вже здійснилася. Отримати мільйон насправді не головне.
Це, можливо, як піар. Хотілося, щоб хтось помітив і Мене взяли на якусь виставку.
Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
А що ви думаєте про ціну цієї картини? Чи знайдеться на неї покупець? Діліться своїми думками в коментарях. Ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтеся на одинадцятий. А ми продовжуємо. Автентичні та з особливим змістом. До Дня вишиванки Укрпошта презентує дві нові марки. На тій, що присвячена Харкову, зображена жіноча сорочка дев'ятнадцятого сторіччя, на рукавах якої живописні півники – символи сонця, світла та пробудження життя. На іншому тавро – кримсько-татарське гаптування. На малюнку жіноча головна шаль, що виконана в традиційній техніці із використанням металізованих і шовкових ниток по домотканому полотну. Передзамовлення на нові марки вже відкрите, а у продажі вони з'являться шістнадцятого травня. Вперше відзначаємо на державному рівні сьогодні День пам'яті українців, які рятували євреїв від рук нацистів під час Другої світової війни. Хто вони і чому Україна опинилася серед першої п'ятірки світових держав, де найбільше праведників світу? Про це поговоримо із заступником директора Музею пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні, кандидатом історичних наук Єгором Врадієм. Пане Єгору, вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, хто, власне, такі праведники народів світу і як вони взагалі наважувалися на таке, бо всі ж чудово розуміли, що вони ризикують власним життям, аби врятувати інших.
Коли ми в нашому музеї говоримо про цих людей, ми застосовуємо дві категорії – рятівники та праведники народів світу. Праведники народів світу – це ті люди, які юридично державою Ізраїль відзначені за ці діяння. Проте під час радянського періоду історії дуже часто історії рятування а, або про них не говорилося, або вони були мало знаними, і величезна кількість тих людей, які рятували і яких рятували, вже від дев'яностих років, двотисячні роки їх немає з нами, і, відповідно, відзначити всіх рятівників цим званням «Праведник народів світу» надзвичайно важко. Якщо ми говоримо про мотиви рятування, вони різноманітні, починаючи від того, що почасти рятували своїх родичів. Ну, наприклад, член родини був одружений чи заміжній за євреєм чи єврейкою. Рятування з релігійних мотивів, коли людина через свій релігійний світогляд сприймала допомогу ближньому як свій обов'язок. Рятування через якісь інші мотиви, але не можна заперечити головного, що це був один з найвищих виявів милосердя, позаяк люди розуміли, що вони ризикують не лише власним життям, але й життям своїх близьких. І якщо, наприклад, праведнику народів світу у Франції за рятування євреїв могло загрожувати поміщення в концентраційний табір, натомість на території України чи Польщі дуже часто це означало смерть родині тих, хто допомагав. Якщо говорити про праведників, це дуже різні люди.
Не варто сприймати праведників як представників якоїсь еліти суспільства там, і так далі. Це різні люди з різною ступенем освіти. І дуже часто в багатьох випадках рятували ті люди, які в місцевому соціумі, не йдеться лише про Дніпропетровську область, сприймалися як маргінали і люди, які такі, ну, скажімо, до яких ставились з певним упередженням і так далі.
То вони виявлялися, по суті, більш людяними.
Вони виявляли людяність, можливо, ну, це лише одне з припущень, можливо, через те, що їхнє життєве випробування, ну, якби їм довели, що кожна людина заслуговує на підтримку і допомогу.
Знаємо, що Україна займає четверте місце у списку праведників по всій Європі. Чому так вийшло? Це якісь етнічні особливості, що у нас було багато євреїв? Чи...
Я розумію, дуже часто е, беруть це число, це місце, але варто е, зважати на низку факторів. Наприклад, перше місце обіймає Польща. Чому так відбувається? Не через те, що, наприклад, голландці чи там французи менше або якось негативно ставляться до євреїв в порівнянні з поляками. Просто напередодні Другої світової війни одна з найбільших громад єврейських проживала на території Польщі. Саме туди, на території Польщі, Німеччина ще до початку Другої світової війни висилала власних євреїв і євреїв з території окупованої Австрії. Та сама ситуація з Україною. Тут проживала величезна єврейська громада, громади, і, відповідно, рівень порятунку визначався, ну, тому що їх було більше, відповідно, кількість порятунку було більше. Умовно кажучи, навіть не донести, це теж певний елемент спротиву тому порядку, який вимагав доносити у випадку виявлення євреїв.
Дякую вам, пане Єгоре, за цікаву розмову.
Прошу. Прошу.
Нагадаю, у нас у гостях був заступник директора Музею пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні, кандидат історичних наук Єгор Врадій. Договір на п'ятдесят мільйонів гривень Кам'янське підписало меморандум про співпрацю з групою «Метінвест». Кошти спрямують на реконструкцію трьох найбільших міських лікарень та ремонт і будівництво нових укриттів.
Дуже важливо для компанії «Метінвест» підтримувати міста, в яких знаходяться наші підприємства. І я вважаю, що це такий у нас перший крок до великої співпраці між нашою компанією та містом Кам'янське. І ми реалізуємо ще не один великий проєкт разом і будемо розвивати місто, в якому працюють наші люди, в якому живуть наші люди. І наша мета – зробити разом з вами його максимально комфортним.
Проєкт реалізують у співфінансуванні із Європейським інвестиційним банком. Такі вкладення допоможуть Кам'янському покращити інфраструктуру і зробити місто більш комфортним та безпечним для життя.
Подальшій нашій великій співпраці.
Тисячі містян живуть і працюють в місті Кам'янське. Це місто, яке сьогодні є рідним домом для багатьох переселенців, в тому числі металургів Маріуполя і всієї Донецької області. Будемо робити все, щоб це місто стало для життя ще комфортним і безпечним.
Це дуже важлива сторінка у дружбі і співпраці між містом та Метінвестом і підприємством «Каметсталь». Я хочу подякувати великий бізнес за те, що ви вкладаєте в здоров'я і в безпеку наших мешканців.
І на сам кінець про погоду. У середу синоптики прогнозують в Дніпрі вдень п'ятнадцять градусів тепла, вночі плюс дев'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.